Історія будь-якої держави розпочинається з історії народу, який проживає на цих територіях. Тому сьогодні поговоримо про походження українців, обов'язково залишайтесь на каналі. Національна свідомість вона формується під впливом наступних факторів: це знання власної мови, розуміння історії та знання те, як, за яких обставин і коли з'явився твій народ. В нашому випадку українці, да? Як вони з'явилися. Це дозволяє нам пришвидшити формування політичної нації, яка знає, чого вона хоче, і робить правильний вектор розвитку власної держави. Відповідно, походження українців воно розділено на три гілки, є три теорії. Перша теорія говорить про те, що українці походять від трипільців. Ця є версія фантастичною. Оскільки трипільці, як ми знаємо, з'являються сім тисяч років тому на території сучасної Румунії. Далі вони переселяються на правобережну Україну, відповідно, ця культура вже поширюється на наших територіях. Згідно з думкою і логікою прихильників даної теорії, українці не є корінним народом, да? А безпосередньо є корінним народом Румунії. Це перший фактор, да, перший факт, який унеможливлює дану теорію. Другий, друга теза, яка ліквідує зовсім дане твердження, це те, що будь-який етнос повинен мати безперервність. Тобто трипільці цю безперервність мають з сьомого століття до третього, другого тисячоліття нашої ери, вірніше, з сьомого тисячоліття до нашої ери до третього, другого тисячоліття до нашої ери. Відповідно, ця безперервність зберігається, але далі на нашій території приходять кочовики, племена ямної культури з півдня, з півночі приходять племена шнурованої кераміки, і в другому тисячолітті до нашої ери вони розчиняють трипільський етнос, відповідно, він не зберігається на наших територіях, а перероджується, да, в інші етноси, народжуються інші культури, інші етноси, які існують далі. Відповідно, цієї безперервності немає. Українці походили від трипільців в тому випадку, якщо б трипільці постійно, безперервно від сьомого тисячоліття до нашої ери, да, проіснували до двадцять першого століття. В такому випадку, да. Але в даному випадку вони були розчинені, і ця етнічна складова, вона не зберігається на наших територіях. Тому українці ніяк не можуть походити від трипільців. Друга версія – це пізня середньовічна, це кацапська версія, вона побудована на пропаганді, яка говорить наступне, що коли прибігають на наші землі монголи, вони вбивають нас, українці зникають, виникає давня руська народність, з якої виникають українці, вже білоруси, росіяни, і росіяни є саме головними.
Е, насправді українці нікуди не зникають, це по-перше, да? І українська держава також зберігає свої політичні рамки в межах Галицько-Волинської. Е, по-друге, українці, вони проживають, далі живуть на території лівобережної України, правобережної, незважаючи на те, що під час облоги Києва, да, велика кількість наших громадян загинула, але це ж ніяк не може перервати, да, етнічний склад. Тобто монголи не перебували на нашій території таку велику кількість часу, щоб вони могли сильно вплинути на етнічну складову для того, щоб повністю асимілювати українців, да, щоб ми зникли. Це неможливо. Тому ця теорія також не є життєдайною, вона е, сформована ворогом для того, щоб сіяти в наших головах нерозуміння того, ким ми є в першу чергу, е, змушувати бути підвладними комусь, і в принципі вона є хворою, їм вірити не можна. Е, правильна версія походження українців і наукова достовірна, це ранньосередньовічна версія походження, вона сформована Грушевським та доповнена великою кількістю вчених, як Антонович, Максино, Максимович, Залізняк, Брайчевський і так далі, і велика кількість інших українських дослідників. Українці, якщо ви, ми не знаємо, да, як вони з'явилися, коли вони в першу чергу з'явилися, то щоб відповісти на дане питання, варто подивитись на сусідів, коли з'являються наші сусіди, да? Тоді з'являємося і ми, оскільки принципи етнології, вони є універсальними, да, для кожного народу. Українці з'являються тоді, коли з'являються німці, поляки, французи, чехи, англійці, португальці, іспанці і так далі, італійці. І всі інші народи Європи. Відповідно, перший принцип етнології, він говорить про те, що будь-який народ, він зароджується, проходить свій життєвий цикл, далі дезінтегрується, асимілюється під впливом інших народів. Да? Відповідно, це ми чітко простежимо з тими самими трипільцями. Вони з'явилися в сьомому тисячолітті до нашої ери, зникли в другому тисячолітті до нашої ери. Відповідно, зараз їх немає. Далі ми бачимо, що на наші землі постійно прибігають різні кочовики, як скіфи, сармати, існує зарубинецька культура, черняхівська культура, там, білогрудівська, праскокорчаківська, пеньківська. І всі ці культури, вони асимілюють одна одну, відповідно, змінюється постійно етнічний склад. Да? Тобто немає цієї безперервності, щоб, наприклад, постійно скіфи жили на наших територіях. Вони з'явилися, проіснували, зникли. Сармати прийшли, проіснували і зникли, асимілювалися під впливом інших народів. І ця безперервність, вона тільки розпочинається з завершенням великого переселення народів, да? Коли на наші землі вже немає, не прибігають різні кочовики і формується етнічний склад, який, який існує до сьогодні. І ви, і українці, да, вони якраз з'являються в п'ятому-сьомому столітті нашої ери. Відповідно, в цей час з'являються і поляки, німці, хорвати, серби, угорці і так далі. А вже безпосередньо в дев'ятому-десятому столітті, да, зароджуються перші держави цих народів, як англійська держава, французька, польська держава П'ястів, Київська держава, Київська Русь. Відповідно, це говорить про те, що українці мають цю безперервність саме з п'ятого століття. І ми бачимо, що з п'ятого по сьоме століття існують ці племенні союзи. Да? Далі ці племенні союзи перероджуються в Київську державу. Київська держава, вона переродиться далі в Галицьку, Волинську, Литовську, Руську, Литовську, Козацьку, Річ Посполита і так далі. Далі наші території були розділені між різними імперіями, але це не змінювало етнічного складу. Да? Українці як проживали, так і проживають. Тому даний принцип, він зберігається, є чітка безперервність. Да? І вона саме розпочинається з п'ятого століття нашої ери.